Ці люди прийшли на пляж не відпочивати, а працювати. Їх об'єднує спільна мета – зробити міське узбережжя чистим. Мерія таку ініціативу підтримала, надала спецтехніку.
Фактично, ця акція проводиться за допомогою тільки спонсорів. Коштів ніяких не виділялося. Рятувальники надали техніку, забезпечують рятування на воді.
Добровольці у всеозброєнні. Попереду в них боротьба із пляжним непотребом.
Элементарно перчатки, элементарно то, что ну, это самое. У нас нет специальной техники э, для того, чтобы собирать мусор. Это не наш род деятельности. А у нас сегодня дебют.
Причому вдалий дебют. За роботу прибиральники з народу взялися дружно. Хто граблями бореться з водоростями, хто подарунки пляжників попід кущами збирає. Серед добровольців чимало малечі. Діти працюють на рівні з дорослими.
Я допомагаю команді прибирати пляж, тому що я вважаю, що люди повинні е, купатись в чистоті і порядку.
У рейтингу пляжного непотребу перше місце розділили пет-пляшки, пакети та різноманітні обгортки. Мішки зі сміттям прибиральники з народу зносять з неймовірною швидкістю не минулої години, а вантажівка вже майже повна. Тим часом аквалангісти ладнають спорядження. Сьогодні вони пірнатимуть не лише для власного задоволення, робитимуть дно Дніпра безпечним для відпочивальників. Там, говорять, тонни сміття. Жартома додають, паралельно шукатимуть скарб.
Отут тільки що навіть сказали, що на днях загубили золоту цепочку, десь, кажуть, грамів на чотириста. От нам МЧСники сказали, давайте її шукати.
Золотого ланцюжка так і не знайшли, натомість мають інші трофеї.
Дуже багато сміття. Дуже мелкого, кульки, бутилки. Ну, а це дивіться, це, це водорості тоннами. Колеса.
Непотребу із суші та води добровольці назбирали аж шість кубів. Після ударної праці, як і годиться під час толоки, частування. Навіть кашу цього дня накладали у паперові тарілки, мовляв, вони не шкодять довкіллю. На прибиранні цього пляжу небайдужі черкасці обіцяють не зупинятися, планують пройтися усім побережжям. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.